Партнер показу торгова марка «Щедра Нива». Корисна консервація до вашого столу. Смакуйте з задоволенням щодня.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Усім привіт! Готувати просто, а готувати з густо ще простіше. Сьогодні ми приготуємо простенький салатик. А для цього нам знадобиться зелений горошок від Щедрої Ниви, авокадо, крем-сир, перепелині яйця, помідори чері, болгарський перець та трішки анчоусів. Переходимо до готування, а перед початком роботи вип'ємо води. Розпочинаємо з перця та видаляємо з перця шкірку. Обсмажили перець та відправляємо його в холодну воду. І змиваємо шкірку з перцю. Тепер наш перець без шкірки. Викладаємо та просушуємо. Підсолюємо перець та підперчуємо. Трішки крапель оливкової олії. Далі чистимо авокадо. Нарізаємо томати чері. Розрізаємо перепелині яйця. Беремо підмаринований перець. Нарізаємо дуже тонкими смужками. Переходимо до викладки, а перед тим вип'ємо водички. Нарізаємо авокадо.
Викладаємо авокадо. Розтягуємо смужки та завертаємо їх в такі квіточки. Викладаємо томати чері, філе анчоусів, зелений горошок від Щедрої Ниви, без маринаду. Приправляємо все оливковою олією. Салат з зеленим горошком та анчоусами готовий. Смачного!